Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами про висадку часнику на зиму. Це доволі таки популярний спосіб висаджування часнику, який на сьогоднішній день використовується величезною кількістю садоводів. А чому? Да все просто, тому що такий спосіб дає нам можливість отримати урожай набагато раніше, на 2-3 тижні, аніж якби ми висаджували часник при весняній посадці. І це вже перевірено на власному досвіді. Не знаю, правда, чому, друзі, але це факт. Часник, висаджений на зиму, росте набагато краще. Дає набагато кращий урожай. Ну, це я вам кажу з власного досвіду. В цьому році я буду використовувати три сорти озимого часнику. Це Харківський, Любаша і Дюшес. Раніше я використовував постійно, це був сорт Любаша. Ті, хто слідкує за моїм каналом, ті знають. Але в цьому році вирішив додати ще два нових сорти. Подивимося, який урожай вони дадуть. Для того, щоб виростити гарний урожай часнику, в принципі, потрібно дотримуватися базових правил при його висаджуванні під зиму. Які це правила, я вам розповім. По-перше, перший важливий момент, на який вам потрібно звернути увагу, це місце для висадки часнику. Місце для висадки часнику повинно бути сонячним. Часник любить сонце. Якщо часник не буде отримувати необхідної кількості сонця, він буде давати вам доволі таки поганий урожай в плані розмірів голівок часнику. Тому обов'язково обирайте сонячне місце. По-друге, це ґрунт. Ось подивіться на мій ґрунт. Цей ґрунт я не вношу таких добрив, як там перегной чи ще щось. Тут виключно перекопана компостна яма. І з року в рік я перекопую частину компостної ями. Тобто, скажімо так, бур'ян, листя перепрівше, все інше, ви збираєте в компостну яму, ну це на моєму прикладі, де воно перепріває, тліє 3-4 роки, а потім частково воно все виноситься і перекопується на ділянці. Після чого, друзі, ми отримуємо ось такий пухкий і родючий ґрунт, в якому, до речі, дуже класно росте як часник, так і цибуля. Якщо ж у вас ґрунт бідний, то садоводи радять одразу десь приблизно за 3-4 тижні до того, як ви почнете висаджувати часник на зиму, піддобрити цю ділянку. Як? На метр квадратний внести 4-5 кг перегною, а також якихось фосфатних добрив, наприклад, 20-25 грам суперфосфату. Перекопати і залишити на 3-4 тижні ділянку так от, щоб вона трішки, скажімо, настоювалася. Перекопуєте на одну лопату, на штик лопати, друзі. Ось. Підготували ґрунт. До речі, часник не любить кислий ґрунт. Врахуйте це, будь ласка, при висаджуванні часнику.
Наступний момент – це, я забув його сказати одразу, друзі, ви повинні обирати обов'язково якісний матеріал для посадки. Гарні голівки часнику, де будуть гарні ось такі зубчики, тому що кожну голівку ви розбираєте на ось такі зубчики. Незалежно від того, чи є видимі ознаки ушкоджень часнику, чи якихось хвороб, чи немає, ви дезінфікуєте часник. Точніше, не часник, а вже зубчики часнику дезінфікуєте. Які це можуть бути способи? Це може бути солевий розчин, наприклад, 3 столові ложки солі на 5 літрів води. 2-3 хвилини, потім виймаєте і замочуєте у мідному купоросі. 1 чайна ложка на 10 літрів води мідного купоросу. На 2-3 хвилини все. Тобто сольовий розчин і розчин мідного купоросу. Це може бути розчин золи. 2 стакани золи на 2 літри гарячої води. Дали відстоятися, дали охолонути цьому розчину. Потім зливаєте світлу частину розчину і розміщуєте в нього зубки часнику, залишаєте на годинку і все. Це також можуть бути розчини марганцю, це можуть бути фунгіциди якісь, Максим, доволі таки поширений фунгіцид, у якому замочують зубчики часнику. Тому, друзі, це вже вибір буде за вами. Наступний важливий момент – це коли висаджувати часник. Враховуючи те, що останні роки погода у нас реально дуже змінюється і важко підрахувати той момент, коли все ж таки варто висаджувати часник, тому що, друзі, якщо ми висадимо його зарано, то він дасть зелену масу, яка при перших же морозах загине, і ви не отримаєте врожаю на наступний рік. Я для себе обрав такий спосіб, скажімо так, визначити, коли висаджувати часник на зиму. Коли температура опускається до 10-12 градусів, але при цьому я враховую, що в мене по прогнозам погоди є 3-4 тижні до перших значних приморозків. От тоді я починаю висаджувати часник. Як правило, це друга половина жовтня, кінець жовтня, початок листопаду. <clears throat> Ось. Чому так? Тому що тоді часник встигає укорінитися, але не встигає пустити зелену масу. І так він заходить в зиму. Це те, що нам саме потрібно. Наступний момент – як садити часник. Часник я висаджую на глибину 8-10 см. Між зубчиками часнику я даю відстань 7 см. Це мій досвід, 7 см. Між рядками відстань буде 20-25 см. Як ви будете висаджувати зубчики часнику? Чи кидати його боком? Ну, звісно, краще садити його ось так от донцем, звідки будуть йти корінці, донизу, а ось цією гострою частинкою доверху.
Але навіть якщо ви положите його боком, то, по ідеї, я дивився роз'яснення деяких професійних садоводів, корінці його вирівняють, і він все одно у вас буде рости рівненько. Тому я не думаю, що це така глобальна проблема. Тим більше на полі, коли, скажімо, промисловими масштабами висівають часник, я не думаю, що там кожну часничинку висаджують ось таким прямо способом. Ось, в принципі, і все, друзі. Якщо ви дотримуєтеся цих основних моментів, на наступний рік ви отримуєте гарний урожай. Обов'язково не лініться продезінфіковувати зубчики часнику, повторюсь, незалежно від того, чи є наявні ознаки ушкодження часнику, чи хвороб часнику, чи немає. Дезінфікуємо його обов'язково і обов'язково підготовлюємо ґрунт. Тому що ґрунт – це те, звідки наш часник буде брати поживні речовини для свого росту. Що ми будемо робити з ним уже навесні, друзі, буду знімати для вас додаткове відео. А, ще важливий момент. Після того, сьогодні у нас 23 вересня, погода доволі таки дуже тепла, більше 25 градусів. Звісно, часник, це я вам знімаю відео для вас, щоб звернути вашу увагу на ці моменти. Я його зараз не буду висаджувати. Після того, як це буде кінець жовтня, там, початок листопада, як я висаджу часник, я обов'язково його примульчую. Мульчую я мульчою із опалого листя, приблизно висотою 5-7 см. Можете використовувати будь-який інший матеріал, який ви вважаєте за необхідне для мульчі, але примульчувати я вам раджу однозначно. Не знаю, які там будуть приморозки, які будуть морози, тому мульчуйте обов'язково. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей, друзі.